На свято Івана Купала громада Білопілля отримала сертифікат на новий дитячий ігровий майданчик від Міжнародного благодійного фонду Олександра Волкова. До кінця липня, обіцяють представники фонду, він буде встановлений на центральній вулиці міста. Також благодійники привітали жителів Бездрика Сумського району з ювілеєм села.
Бездрику 335. Святкувати ювілей громада вирішила у купальський вечір. Кожна вулиця презентує гостям свій курінь. Таланти, говорять селяни, тут у кожній хаті. От тільки готуватися до свята довелося у шкільній бібліотеці, бо клуб уже кілька років закритий.
Приміщення є, але вам його не дають.
Приміщення є, нам його не дають.
А кому воно належить?
Воно належить Хімпрому. ВАТ «Суми Хімпром». Орендує його агрофірма «Родючість», і ми вже брали його у суборенду. Сільська рада.
Ну, а вони його орендують, а що вони роблять з ним?
Сільська рада. Нічого, воно закрите, замок висить такий. Нема нічого. Не можемо нічого зробити, клубу у нас немає.
А до депутатів звертались?
Да, зверталися до депутатів, і до обласного нашого депутата Токаря.
І депутати, і що?
Ну нічого, питання це не вирішується. Ні на якому рівні, наскільки я компетентна в цьому питанні, ні на якому рівні воно не могло вирішитися, це питання до цього часу.
На прохання громади Бездрика представники фонду передали сільському клубу ноутбук та радіомікрофон. Бо село, говорить Олександр Волков, і справді багате на таланти.
Це таке несподіванка для нас. Я навіть не знаю, як і дякувати. У нас на даний момент навіть фотоапарата немає, щоб... Ну, немає. Не дарують нам їх ніхто. Я дуже вдячна вам.
Далі благодійники разом з партійцями ВО «Батьківщина» вирушають у Білопілля. Там вже горить купальське багаття, а святковий настрій громаді дарує сумський гурт «Кристал». Естрадний концерт – теж подарунок Міжнародного благодійного фонду Олександра Волкова. Але головний сюрприз – сертифікат на встановлення сучасного дитячого майданчика.
Коли громада звертається, будь ласка, допоможіть встановити дитячу площадку, у нас не вистачає їх, ну як можна пройти мимо? Звісно, ні. І ми порадились зі своїми друзями, з моїми представниками, з нашою партійною організацією, з керівник нашої партійної організації, порадились і вирішили придбати цю площадку. Ми передали сертифікат, найближчим часом ми привеземо її встановлено тут, там, де люди скажуть.
Будет добавляться вот эта детская площадка на нашем центральной детской площадке по улице Старопутивская. Я благодарю за то, что пошли навстречу нашей громаде, и такой подарок с удовольствием принимаем.
До кінця липня, обіцяють представники фонду, маленькі жителі Білопілля зможуть гратися на новому майданчику. І це не останній пункт у переліку благочинних справ.
Вдячні всі жителі Білопільського району, тому що всі прохання, які сьогодні громада висловлює, вони виконуються. Сьогодні подарували майданчик, завтра буде свято в Сергіївці, ми подаруємо там озвучувальну апаратуру. 8 числа буде День села в Павловках, там для школи теж придбана апаратура підсилювальна та мікрофони.
Проблеми кожної громади, переконаний Олександр Волков, не повинні залишатись поза увагою ні влади, ні благодійників. А тому фонд і надалі продовжуватиме розпочату на Сумщині роботу.